Коли закінчиться війна? Це питання турбує кожного українця. Згідно із соціологічним дослідженням, яке провів Фонд демократичної ініціативи, третина українців очікує на перемогу до кінця дві тисячі двадцять третього року. Ще третина очікує перемоги через рік-два. Команда інформатора вирішила запитати думку дніпрян з цього приводу.
Мне очень трудно ответить на этот вопрос. Хотелось бы, конечно, щоб якомога скоріше. Но якщо слухати аналітиків, то це ще роки два.
Судя по всей <laughs> информации, то одни говорят скоро, другие это на года.
Скоро.
Мені здається, що якщо все буде добре, в нас буде дійсно підтримка від наших партнерів, то, можливо, до кінця року було б дуже чудово.
Ну, через роки два-три. Я взагалі вважаю, що, що одній стороні, що другій невигідно з- зараз це робити, бо у, у, у кожного, у кожного с- своя заінтересованість, що у той сторони, що
Хотілося, щоб скоріше.
Хотілося сьогодні, <laughs> а то і вчора, мабуть, вже, звісно. Ну, якомога швидше, щоб це все було, і орків вигнали звідсіля з нашої неньки.
Я вважаю, що не скоро. Якось так.
Чому такі думки у вас?
Ну, тому що у всьому світі наростає оборот цієї е, масштаби, як це, виробництво для нас цих ракет, цих боєприпасів. Тому, напевно, може, це як бізнес вже, як для всесвіту, а ми як поле для биття. Якось так. Тому я вважаю, що не скоро.
Також ми поцікавились у мешканців Дніпра, що для них означає наша остаточна перемога.
Остаточна перемога – це <clears throat> відновлення всіх наших територій. От і те, коли ми, ну, коли росіяни геть підуть із нашої землі, з нашої країни, а також із анексованого Криму, і з Донбасу. Оце буде повне.
Повернення додому.
Когда строй у них поменяется, когда Путина кишнуть, это, то тогда, может быть, как-то там поменяется, другой кто-то ум наберется больше, там, то что-то начнутся договариваться.
Коли всіх виженуть з нашої України, це по-перше. А якщо для мене, то коли Крим освободять, то це вже буде початок того, що вже, вже перемога.
Комендантский отменить.
Ну, коли Збройні сили звільнять територію.
На кордони вийшли ми дев'яносто першого року, тільки так, більше ніяк.
Ну, візьмуть Крим, вернуть все назад.
Ну, я, я дуже хочу, щоб всі наші кордони дев'яносто першого року повернули, щоб ми жили як раніше під мирним небом, щоб над нами літали літаки громадського транспорту і все таке. Тому я дуже це всім бажаю.